сімдесят п'ять років від дня заснування відзначив багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр «Сузір'я». У Кривому Розі його знають як школу для дітей з вадами слуху. Ювілейний рік колектив закладу святкував у колі своїх вихованців та їхніх батьків, випускників та почесних гостей, розповідає Тетяна Васильєва.
Школа для глухонімих дітей у Кривому Розі заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Центральному міському районі. Тоді її очолював Леонід Долгов. Та більше знають і розповідають про діяльність школи вже у повоєнний період. На той час заклад переїхав у Веселі Терни.
Після війни, десь в сорок шостому році, заклад очолив відставний майор Костянтин Володимирович Гоф. Це був директор, який був директор від Бога. Його так любили нечуючі діти, глухі діти. Вони його так любили, що слава про нього і досі. Це легендарний директор.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році школа знову змінила адресу і по сьогодні знаходиться на Піонері. Тут розпочала своє професійне становлення випускниця Київського педагогічного інституту сурдопедагог Любов Луценко. І вже двадцять п'ять років вона очолює заклад.
Звичайно, що заклад декілька разів реформувався. І ось з дванадцятого року його реформовано у навчально-реабілітаційний центр багатопрофільний. І тепер тут навчаються, виховуються і отримують реабілітаційні послуги не лише діти, не чуючі з порушенням слуху, а і діти з тяжкими розладами мовлення. В цьому році ми вже прийняли до себе декілька дітей-аутистів. Таких дітей дуже багато, для нас цікаві ці діти. І ми хочемо набути досвід, щоб якось допомогти цим дітям, їх батькам.
Також спеціалісти центру працюють з дітьми, які навчаються в загальноосвітніх школах, але проходять тут курс реабілітації. У центра надзвичайно великий досвід роботи, і педагогічний колектив із задоволенням ділиться ним на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Проте, наскільки цей досвід є успішним, красномовно говорять досягнення випускників. Серед них паралімпійці, майстри виробничого навчання, художники, бізнесмени та успішні представники інших професій. Вони із вдячністю відвідують свій другий рідний дім, де їх навчили відкривати світові і розуміти його.
Це заклад, де кожна людина відчуває себе не людина з особливими потребами, а людина, яка може практично все. Це дуже чуйні, дуже такі людяні особи, які кожній дитині дають щастя бути поряд з усіма. Це заклад, який один з перших став навчально-реабілітаційним центром. Він дає можливість кожній дитині відчути себе частиною нашого міста. Тут дають дуже чудові реабілітаційні послуги, і тут роблять все можливе, щоб кожна дитина відчувала себе здатною надавати пользу нашому, нашій державі.
В этой школе у меня учится дочь в четвертом классе. За эти годы э, она очень э, Подросла у меня. Мы ходим в танцевальную группу со слышащими детьми. Ей это очень нравится, и она понимает уже и слышащих, и также между своими детьми тоже они хорошо общаются. А за коллектив я очень благодарна. Я бы, если бы у нас в стране были все такие школы, как у нас эта школа, как с, как с детьми здесь и смотрят, и их воспитывают, и учат, я бы была очень счастлива, что это было бы у нас такое в стране.
На урочистостях з нагоди ювілею закладу педагогічний колектив був відзначений обласними, міськими та районними нагородами.
Колектив монолітний, творчий, незвичайний, тому що тут незвичайні діти і потребують незвичайної уваги. Нелегка праця щоденна дає свої результати, дає можливість кожній дитинці відчути себе потрібною нашому суспільству і відчути і бути успішним.
Я хочу вас всех поздравить с этим большим э, праздником, пожелать вам всем добра, счастья, здоровья, э, больших творческих успехов в дальнейшем, э, в дальнейшей работе.
сімдесят п'ять років для багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я» – це вагомий етап його історії та продовження довгого шляху до нових досягнень заради дітей, які заслуговують на те, щоб їх почули і зрозуміли.